А у нас ще одна інформація попереду стосовно, зокрема, того, що відбулося сьогодні у парламенті, і обговорювати все це ми будемо вже з Віктором Анатолійовичем Тимошенко, членом депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Вас вітаємо в нашій студії, пане Вікторе.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, власне, з яким настроєм прийшли до нашої студії, з яким настроєм йшли до вечора? Сьогодні і вихід 20 з партії регіонів, і сьогодні стосовно пана Царьова, і сьогодні знову постало питання про те, а кому вигідно і невигідно взагалі розпуск парламенту, чи може це призвести повністю до його формування, чи треба гнати всіх депутатів, пробачте, і вас, зокрема, поганою мітлою, як кажуть в народі.
Ну, якщо з настроєм згідно парламенту, то з хорошим. Парламент сьогодні працював, він показав свою дієздатність. Ви ж бачили, що з Царьова було знято недоторканність, також дав даний дозвол прокуратурі працювати з ним. От я рахую, що це немало зроблено. Царьов би міг і сам написати заяву, і не підставляти моральну сторону депутатів.
От нам люди зараз пишуть, Віктор Анатолійович, та чому ж тільки з Царьова недоторканність зняли? Чому всі депутати з себе не знімуть?
Послухайте, це проблема прокурора сьогодні. Якщо депутат... Це закон. Закон один для всіх. Якщо сьогодні депутати недоторкані, то це за Конституцією нашою. Я не бачу проблеми в тому, якщо Царьов порушив закон, прокурор вніс подання, і ми сьогодні його позбавили цієї недоторканності. Пусть нехай слідчі працюють. Так само прокурор буде вносити подання на інших сепаратистів чи порушників закону. Так само з них будуть знімати депутатську недоторканність. І я переконаний, що ця норма, вона не заважає сьогодні бути чесним в парламенті.
Тобто,
Чому? Якби тоді депутати були...
але для народу це, Віктор Анатолійович, як стіна.
Послухайте.
Народ очікує, коли ж депутати знімуть з себе недоторканність, але я зрозуміла, що краще хай прокурори вирішують, а депутати будуть спокійно сидіти мовчати, поки це їх не торкнеться, так?
І коли Янукович був президентом, для його ця недоторканність також була як стіна. Якби тоді була недоторканність, всі б депутати, хто тримав чесну позицію, сиділи б сьогодні в тюрмах. І Янукович до сьогодні був би президентом. Тому не мішайте грішне з праведним.
Угу. Скажіть, будь ласка, а за якими критеріями, окрім Царьова, і ще які депутати мають бути позбавлені недоторканності, чи про це може говорити тільки прокурор? Зараз питання те я ставлю, на яке ви не можете відповісти.
За законом вносить прокурор подання на певного депутата, а в поданні певне порушення тим чи іншим депутатом українського законодавства.
Так, зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся ось до цієї інформації? Штаб національного захисту Дніпропетровської області за доставку громадянина Царьова Олега Анатолійовича правоохоронним органам України обіцяє винагороду в розмірі 500 тисяч доларів США. Про це на своїй сторінці повідомив голова Дніпропетровської облдержадміністрації Борис Філатов.
Ось таке полювання на людину.
Я думаю, що це це не полювання на людину, це чиясь піар-технологія. Напередодні там цих розмов про дострокові парламентські вибори хтось хоче заробити якісь певні бали перед виборцями, тому з'являється інформація на кшталт цієї, що ви зачитали.
А відносно інформації, відносно заяви пана Ляшка сьогодні, можете прокоментувати про те, що Курченко, Арбузов формують групу, пропонують саме Ляшкові на 10 мільйонів доларів, щоб він вступив до цієї групи.
Я, з вашого дозволу, не буду коментувати Ляшка. Він має свою певну позицію. Моя позиція відрізняється від його позиції. Давайте почекаємо, хай група сформується, а тоді буде видно, про що розмовляти з цього
Скажіть, будь ласка,
А ось наприклад, да.
приводу.
Да.
Ну, просто заперечують цю інформацію, начебто вона нелогічна, оскільки напередодні у нас парламентські вибори, і нащо витрачати такі шалені гроші, якщо парламент оновиться?
Ну, я особисто сумніваюся, що будуть парламентські вибори, тому що потрібно дати відповідь на цілу низку запитань. Це як їх провести на Донбасі, як бути з представництвом Криму в парламенті, от, де брати фінанси на ці вибори, і за яким законодавством проводити ці вибори. Потрібно перед цим внести зміни в Конституцію. І дуже багато питань, на котрі дати відповідь за цей період, котрий залишився до канікул, до 4 липня, я переконаний, ніхто не зможе. Тому до цього повернуться не раніше, як в вересні. От, а за ці 2 місяці це питання заговорять, і воно й підніматися не буде.
Скажіть, будь ласка, чому, Віктор Анатолійович, депутатам не ініціювати відсутність відпочинку цьогоріч, зважаючи на те, що взагалі людей в Україні вбивають, чому не відмовитися вам від відпустки і активно не працювати впродовж літа? Чи це абсолютно виключна ситуація, якщо за законом, знову-таки, ви кажете, вам положено, то ви не будете ініціювати нічого подібного, що якось в унісон і в ногу іти разом з країною? Тому що багато людей, і зараз туристичні компанії про це говорять, люди то і не дуже охоче їдуть відпочивати.
Ми спілкувалися на цю тему в нашій групі «Суверенна європейська Україна», і було піднято питання, що після інавгурації президента з ним зустрінуться всі лідери більшості і будуть проговорювати це питання, щоб ми літом не йшли в відпустку, а дійсно працювали.
До чого дійшли?
Тому що ці відпустки, котрі не відпустки, а ці перериви в роботі Верховної Ради, котрі були заплановані Турчином, вони дійсно діяли деструктивно на нашу армію і на наших громадян.
Угу. А наскільки перспективна зміна спікера Верховної Ради, голови Верховної Ради?
На мою думку, це потрібно робити якомога швидше, тому що спікер не справився зі своєю роботою. От, і як виконувач обов'язків президента, і як голова Верховної Ради.
Скажіть, будь ласка, знову-таки, ми дуже дякуємо з Василем, що ви лаконічно відповідаєте. От стосовно сьогоднішніх заяв Махніцького, що на черзі будуть перевірені Володимир Олійник, Ігор Калєтнік, перевіряється на причетність до сепаратизму Олександр Єфремов, зокрема, 20 депутатів покинули партію, тобто у будь-якому разі переформатування парламенту відбувається. Між тим, Ірина Бережна сказала, що вона не збирається йти з тієї партії, з тієї фракції, в яку її обрали її електорат. Скажіть, будь ласка, надалі от можемо припустити, які політичні сили вони виступатимуть в ролі опозиції до діючої влади в обличчі Порошенка? І взагалі, яким чином, можливо, з'являться нові об'єднання, і ви прогнозуєте вже їхню появу?
Я думаю, що в опозиції до Порошенка можуть бути лише комуністи. От. Всі інші будуть задоволені співпрацювати з президентом, тому що якщо ви глянете програми кожної партії і групи, то вони повністю співпадають з програмою президента. Тому я не здивуюся, що в парламенті з'явиться коаліція єднання чи щось на кшталт такої більшості.
Віктор Анатолійович, запитання від наших телеглядачів. Нагадаю, 112 ТВ працює наша платформа. Ось таке запитання до вас. Просять вас прокоментувати кнопкодавство в Раді, наскільки воно панує там.
Ну, якщо ви знаєте, то наша група «Суверенна європейська Україна» подала законопроект Сергія Лабазюка, де ми просимо терміново ввести сенсорну кнопку.
Наскільки це буде...
Так, ми говорили про це.
Якщо воно не буде проголосовано, наша група відмовиться від голосувань.
Так.
Якщо ми відмовимося від голосувань, більшості не буде достатньої кількості голосів на інші законопроекти.
Скільки це коштуватиме?
Я не знаю математики цього процесу, але я переконаний, що для держави це буде набагато вигідніше, чим цієї кнопки немає, чим ці депутати займаються не своєю роботою, як кнопкодавством. Також я був в Одесі по загиблим 2 травня, я входжу в тимчасову слідчу комісію, проголосовано з цього приводу. Але ж моя карточка голосувала в Верховній Раді. Я звернувся до генерального прокурора, щоб він розібрався і надав правову оцінку цьому випадку. Що я категорично, мої виборці не дозволяли мені передавати мою карточку комусь в руки.
А де була на той час ваша картка?
Карточку я коли йду з роботи, там є відділ апарату Верховної Ради, я туди її здаю, ну, щоб не забути вдома там, чи там, вранці приходжу, я її там отримаю. Але так трапилося, що я не був на засіданні, був в Одесі на засіданні комісії, а моя карточка голосувала, хтось її пішов отримав. І хтось на неї голосував. Ну там є такі діячі, котрі бігають за 5 чоловік, голосують, хоч на цьому й строїлась критика опозиції в свій час, коли Янукович був президентом і коли цим займалася партія регіонів.
А як би ви віднеслись до ініціативи?
Сьогодні це проблема голови Верховної Ради, тому що Верховна Рада не працює за регламентом, де депутат повинен голосувати тільки за себе.
Як би ви віднеслися до ініціативи внутрішньої якоїсь системи охорони, які б спостерігали за тим, що відбувається в Раді, щоб не було бійок, щоб не було кнопкодавства?
Воно нічого не дасть, тому що депутат недоторкана особа, тому я переконаний, що бійки – це виход емоцій, виход того пару, котрий збирається на вулиці, а кнопкодавство не буде лише тоді, коли сам ти зможеш голосувати своєю сенсорною кнопкою.
Так, у мене останнє питання. Ми сьогодні з усіма абсолютно нашими гостями говорили стосовно АТО. Ірина Бережна сказала, що треба створити гуманітарний коридор і тоді лише якимось чином проводити воєнні дії на території Донбасу. Микола Катеринчук сказав, що немає з ким вести перемовини. Що ви з того приводу думаєте?
Перемовини і ключ від цього всього, він лежить в Москві. І ми це добре знаємо, що сьогодні наші вояки воюють з Путіним і дуже хорошо підготовленими найманцями, котрі пройшли Абхазію, Дагестан, Чечню і таке інше. Путін вирішує, як для мене, два завдання. Він прибирає з Кавказу неугодних, хто може там розпочати війну, бо зашморг від санкцій Європи в його на шиї все тугіший. От, він їх засилає на нашу територію, освячує, проплачує ці всі терористичні групи. От. З нашої сторони зрозуміло, що дуже слабка координація головнокомандуючим, це виконуючий обов'язки президента. Ну і вояки наші, зрозуміло, не так підготовлені, бо вони практично не воювали за весь час незалежності нашої держави. Я переконаний, що у президента є план. Я думаю, що це не є ініціатива депутатів, а президента. Тому після інавгурації в його промові я переконаний, що ми почуємо план дій, і я переконаний, ми його підтримаємо, а там уже будемо бачити.
Це була думка Віктора Тимошенка, члена депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Вам, Віктор Анатолійович, дякую.